Господа. Молитва серця буде такою. Я цілковито Твій, мій Спасителю. Ти заплатив викуп за мою душу, і весь я, яким є я нині та яким я прагну стати, належу Тобі. Допоможи мені заробляти кошти не для того, щоб витрачати їх бездумно, не для того, щоб потурати гордині, а для того, щоб використовувати їх для слави Твого імені. Ця молитва допомагає зрозуміти три важливих аспекти щодо наших стосунків з Богом. По-перше, я належу Богові, а не собі. В молитві говориться: «Я цілковито Твій, мій Спасителю, і весь я, яким є нині та яким я прагну стати, належу Тобі, а не мені самому. Крім того, все, що я маю і буду мати, є Твоїм, а не моїм». Це розуміння веде нас до цілковитої віддачі.